Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, 28 жовтня 2025 року, Свята Православна Церква відзначає пам'ять преподобного Євфимія Нового Солунського, первомученика Лукіана, пресвітера Антіохійського, мучеників Сарвіла та Вевеї, святителя Савина, єпископа Катанського, священномученика Лукіана Печерського в Дальніх печерах, святителя Іоанна, єпископа Суздальського, священномученика Симеона Конюхова, пресвітера, священномученика Димитрія Касаткіна, пресвітера, святителя Афанасія Сповідника, єпископа Ковровського, а також ікони Божої Матері Спорителька хлібів. На Божественній літургії у православних храмах читається послання святого апостола Павла до Колосян, глава 1, вірші 1, 2 та з 7 по 11. Павел, апостол Иисус Христов, волею Божиею, и Тимофей, брат, сущим в Колоссаях святым и верным братиям о Христе Иисусе. Якоже и уведосте от Епафраса, возлюбленнаго сработника нашего, иже есть верен о вас служитель Христов, иже и яви нам вашу любовь в Дусе. Сего ради и мы, от негоже дне слышахом, не престаем о вас молящеся и просяще, да исполнитеся в разуме воли Его, во всякой премудрости и разуме духовнем, яко ходити вам достойне Богу во всяком угождении и всяком деле блазе, плодоносяще и возрастающе в разуме Божии, всякою силою воспомогающе по державе славы Его, во всяком терпении и долготерпении с радостию. Павло, Божою волею апостол Христа Ісуса, та брат Тимотей, святим у Колоссах і вірним братам у Христі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого.
Ви навчилися від Епафра, нашого любого товариша в службі, який для вас є вірним Христовим слугою. Він і виявив нам любов вашу духовну. Тому і ми від того дня, коли почули, не перестаємо за вас молитися та просити, щоб ви дійшли до повного спізнання Божої волі в усякій мудрості та духовнім розумінні, щоб жити вам життям, достойним Господа, і подобатися Йому в усьому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи у спізнанні Бога, покріплені всякою силою завдяки Його славній потузі, щоб осягнути всяку витривалість і довготерпеливість із радістю. Євангеліє від Луки, глава 9, вірші з 23 по 27. Глаголаше же ко всем: Аще кто хощет по Мне ити, да отвержется себе, и возьмет крест свой, и последует Ми. Иже бо аще хощет душу свою спасти, погубит ю, а иже погубит душу свою Мене ради, сей спасет ю. Что бо пользует человек, приобрет мир весь, себе же погубив или отщетив? Иже бо аще постыдится Мене и Моих словес, сего Сын Человеческий постыдится, егда приидет во славе Своей и Отчей, и святых ангел. Глаголю же вам воистину, суть нецыи от зде стоящих, иже не имут вкусити смерти, дондеже видят Царствие Божие. Звертаючись до всіх, Ісус промовив: Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться, візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Бо хто захоче спасти свою душу, той її погубить. А хто погубить свою душу задля мене, той її врятує. Яка ж користь людині, що весь світ здобуде, себе ж саму погубить або пошкодить? Хто б соромився мене та моєї науки, того і Син Чоловічий буде соромитися, коли прийде у славі своїй і Отця, і святих ангелів. Я вам кажу по правді, що деякі з отут присутніх не зазнають смерті, аж поки не побачать Божого Царства. Усім гарного, погожого вівторка, Божої допомоги в несінні свого хреста.